Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
З днем народження, пенсійний фонд! Пу-пу-пу!
Фіма, ти що, альо, день народження завтра. Твоя палка стрельнула передчасно.
Певно, ви загубились в датах через власні проблеми. Тун-тун-тун-тун-тун. Пум!
Не може бути. Так, де мій телефон?
Oh my God! Jesus, у нас лишився один день на диво, і ми його профукали все. Я помру старою, страшною, незаміжньою дівою, і моє тіло з'їдять коти.
Воу! Боже, пані дівки, схаменіться, я просто пересунув повзунок на день вперед. О, це був просто жарт! А, Сашунька, а, Сашунька, так, тихенько. Ну що, як будемо завтра двіжувати? О, сніданок, на який я заслуговую. А, ну, коротше, ви там це як розберетесь, мені смс-ніть, добре?
Фіма, ти паскуда! Мало до інфаркту не довів.
Ну, я йому влаштую.
Що у нас зі звуком? Де пульт від Саші? Що відбувається? Чекай, тобто це одна із тих штук, коли ти відмовляєшся від гаджетів і тупо мовчиш. Так а на що? Твоя тренерка з йоги і так чухнула за кордон, і ти ведеш групу. Якась фінальна перевірка, чи йога це твоє? Угу. О, тобто ти до вечора мовчати будеш? Чи так до першого удару мізинця об диван? <laughs> Точно. Я ж забула, яка ти у нас вперта. Хату будуть виносити, а ти й не пікнеш. А ти там що, Скрудж Макдак?
Здається, вистачає. Бізнес приніс плоди. Я викуплю батькове кафе і буду супер-пупер.
Любаня бізнес-чіка, Любаня молодець!
Бабки взагалі голову задурманили. Їй владу дай, буде хана.
Я просто радію, що встигну здійснити свою мрію.
Е, стоп, ти казала, що у мрії немає терміну придатності.
Наша реакція на Фімин розіграш показала, що тридцять – це не просто дата. Це те, що поділить наше життя на до і після. Все, я побігла, нема часу.
Jesus. Так а мені що робити? Хм. А що там, до речі, Дімас?
Ну. То що, коли забираємо заяву на розлучення? Точно, це зайві клопоти перед днем народження. Після, так?
Ге. То дилема сім'я чи мрія досі в силі. Ні-ні-ні. Я чекаю на твір, як Сашулік провела ніч. Можеш не дописувати, здається, я зрозуміла. Тобто ти випадково сказала Дімі, що не хочеш розлучатися. Але ти хочеш. Ну, так скажи йому. Ну, ну напиши.
Пісня буде на репіті про найкращий шлюб у світі. Киця більш не буде злитись, котик обіцяв змінитись.
Ну, Сашулік, що ти розкричалася? Сашулік, це ж класичний випадок нещасливих шлюбів. Він бреше собі, що зміниться, а вона бреше собі, що вірить в це. А насправді ви просто сіли в одне таксі, щоб подешевше, а по дорозі зрозуміла, що вам в різні сторони міста. Сашулік, поговори з ним. Для очищення карми. Напиши. Мені б твої проблеми. А от як мені зрозуміти, хто з моїх трьох крашиків моя доля? Та ну тебе.
О, Любаня.
Фімуля?
Та-да.
Це що?
Е, це, це з одного відомого серіалу про кухарів. <laughs> Для натхнення. До речі, як гадаєш, а наша варенична колись зможе претендувати на звання ресторану високої кухні?
Ми цього ніколи не дізнаємось, бо сьогодні ми її продамо. Сподіваюсь, вигідно. Бо це вже готовий бізнес з клієнтурою.
А, зрозумів. Це розіграш.
Жодних розіграшів я вже виставила на продаж.
Стоп. Стоп, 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 стоп. Ти не посмієш. Це ж, це ж не просто варенична, це ж витвір мистецтва. А? Та тут, тут працює все, як швейцарський годинник. Це я потім полагоджу.
Фім, ми ж домовлялись про це з самого початку.
Що?
Згадай.
Ну, слухай, ну, заробимо гроші і викупиш батьківське кафе. А це, вважай, поки що інвестицією у мрію.
Ні, ні, я був дуже п'яний, не рахується.
Фім, я тебе не розумію. У мене залишився один крок до мрії, а ти даєш задню.
Ну, я просто дуже закохався в цю вареничну. Ти подивись тільки на наш прилавочок, а, а на стільчики. Дивись, дивись, які прекрасні сірі, зелені стільчики, а стіл який хороший. Боже, скільки душі ми вклали в цю вареничну. Тобі що, нічого не йокає?
Йокає.
Ну,
Саме це пропоную сказати потенційним покупцям. У них йокне, і вони куплять.
ну блін, ти...
Фім!
Ну?
Що тут сказати? Всі три підходять на роль нареченого.
Це вам третє око сказало?
Інші два. Такі красені, сама б на них одружилася.
Та це я і так знаю. Мені треба обрати одного, бо дуже мало часу.
А по класиці ні.
Угу.
Кого кохаю, того й обираю.
Схоже, я даремно витрачаю час.
Бачу, що? Твоя доля має шрам
Е?
на серці.
Фізично? Чи метафорично? Бо якщо метафорично, то Кирило і Ренат підходять, вони розлучені.
Виходить фізично.
Фізично. Окей, буду шукати шрам.
Розрахунок, як завжди. Готівка, банк. Можна криптою.
Та я телефоном. А! Ой.
Сашуль, може, вже поставиш на паузу свою віпасану і скажеш нормально. Ти. Я. Ікс. Ти, ти, ти хочеш пограти в хрестики-нолики чи що? А, здається, зрозумів. Це буде непросто, але це цілком логічне рішення після того, що відбулося в наших стосунках.
Бодя, а у тебе є шрам на серці? Ага, так він мені і сказав. От як змусити дорослого чоловіка світанути торсом?
Привіт.
Ущипніть мене.
Вибач за мій зовнішній вигляд. Просто на щоці вискочив прищик вчора.
<laughs> Та його ніхто й не помітить.
Про що ти хотіла зі мною поговорити, а?
Е.
А, ти хотіла озвучити свій вибір? Я тебе слухаю. А, тобі сподобалась моя сексі-маєчка.
А, так.
Ха-ха, спеціально одягнув, щоб тобі було простіше визначитись.
Ну то
Пацани викусять.
нема. Бодя, sorry, але
Що?
ми не можемо бути разом. Па-па.
Якось так стало ніяково. Наче голий.
Фух.
Цікавий формат для проведення серйозної розмови.
Ну так, я обирала між пікніком і прогулянкою на конях, і потім згадала, що забула з пралки дістати свій шолом і шпори. Ну, тому так.
Ну, якщо ти вже заговорила за вибір, я.
Слухай, а ти ж білесенький, як сметаночка. Тобі треба позасмагати. І я скажу тобі так, засмаглий психотерапевт – це плюс десять відсотків до прайсу.
А, я не взяв з собою сонцезахисний крем, а так небезпечно.
М, а прикинь, а я взяла. Опа! Опа!
Ой, у тебе такі приємні рухи, мені дуже подобаються.
Так, ну все, спинка готова, перевертайся.
Ну, нехай спочатку спинка прогріється.
Ні-ні-ні, треба, щоб пузіко прогрілося, а то воно образиться.
А ми пузіко смачненьким нагодуємо, і воно не образиться.
Тоді спинка образиться, перевертайся.
М-м, не хочу.
Ну, давай.
М.
Та перевертайся, я сказала.
Ти чого ти кричиш? Я ж кажу, не хочу.
Ну. А, скорпіон!
Який скорпіон? Не скорпіон.
От переді мною. Ренат, sorry, але ми не можемо бути разом. Ми несумісні за гороскопом.
Так я діва.
А ведеш себе як типовий скорпіон. Па-па.
Іра!
І хто складав список з продуктів для святкування? Отже, що нам треба? Та-дам! Ага. Так от, про що я? З Богданом і Ренатом я розпрощалася. Залишився Кирило. Якщо в нього немає шраму. Як перевірити? А варік за смагою вже не варік. Сонця немає, щит. Що? О, баня! Ти геній! Обожнюю тебе, моя базікалка. А що там з Дімасом? Очистила карму?
Ну і як реакція? О. А. Ну, що ж.
Я найщасливіша людина у світі.
Ти певен, що вона саме це мала на увазі? <laughs> Це більше схоже на те, що вона хоче з тобою порвати.
По-перше, в цьому немає логіки. Я її вчора чітко запитав: ти хочеш зі мною розлучитися? І вона сказала ні. А по-друге, навіть якби моя киця хотіла зі мною порвати, то вона б обрала для цього більш делікатний спосіб, а не ось це.
Ну, я не знаю.
Та точно тобі кажу. Згадай нашу розмову, коли ми ледь не роз'їхалися.
Скажу чесно, це все якось занадто швидко. Буквально вчора ми з тобою домовилися почати все спочатку, а сьогодні ми переїжджаємо до нашого сімейного гніздечка. Будь ласка, давай дамо цій Саші ще трошки свободи.
Моя киця насолодилася свободою і вже готова до наступного кроку. І це зрозуміло без слів.
Ти знаєш, я прямо заздрю вашому порозумінню. Бо в нас з Любкою все навпаки. Вона хоче продати це кафе, а я ні. Бо як же, це ж не просто варенична. Це прямо німецький завод, де все зроблено на совість. Ну, майже все. Цей не впаде. Не я його вішав.
Хочеш пораду?
Ні.
Значить так. Якщо любиш когось, борись за це, як я за Сашку. До останнього. Дякую за каву.
А ти правий. Борітеся і поборете. Е, зараз я приберу.
Ви купуєте не просто техніку, а готовий бізнес. Тому зараз я вам покажу, як у нас тут все влаштовано.
О, Боже, як скрутило. Це не варенична, а хелікобактер в тісті. Я в соціальних мережах на вас такий скандал влаштую, що вашу вареничну десятою дорогою обходити буду.
Дякую, подивився, пішов.
Ви куди? Це, це ж співвласник! Він просто прикалується!
О, О, вже полегшало.
А, зрозуміла. Марно старайся. Хтось таки так купить.
А ви вмієте продавати. Пропозиція дуже заманлива.
До нас прямує податкова інспекція. Якщо вони дізнаються, що ми через вареничну відмиваємо гроші для наркокартелю, це...
Фіма! Даруйте! Він просто приколується, він не хоче, щоб я продавала кафе. Будь ласка, зупиніться!
Беру. Де ставити підпис?
Тримайте. Ось тут.
Це що за карась?
А давайте ми спочатку підпишемо документи, а я вам потім розповім. Там така смішна історія. Ви куди?
Це не варенична. Це катівня професійного маньяка. Невідомо, невідомо, скільки ще там залишилося тих, кому не вдалося врятуватися. Ви моя остання надія, врятуйте.
Ви справді все вірите? А куди так? Це жарт!
<clears throat> Все, заходь. Подарунок на день народження. Я хотів зробити сюрприз, але вже немає сили терпіти, тому. Та-дам! Наше сімейне гніздечко. Ось. Все, як ти хотіла. Мені погодили іпотеку на двадцять років. Ну, залишилось лише підписати документи. Буде трошки важкувато фінансово, але я на все готовий заради моєї киці.
Офіційно до твого дня народження півгодини. Але жодна адекватна людина на ділову зустріч у такий час не прийде. Визнай це, я виграв.
Кафе ще продається?
Адекватно, може, і ні.
На жаль, не знайшов вільної бані в такий час. Тому у мене вдома. Вибач, що я затримався. Треба було дещо владнати.
Ну, я насправді думала, що ми зустрінемось в більш голій, тобто розслабленій атмосфері, але вже що поробиш.
Е...
А, ну.
Ір,
А.
перш ніж скажеш ти, скажу я.
Е, ну, кажи.
Е... Ір. Хоча давай вип'ємо вина, щоб розслабитися.
Та, може, ти краще покажеш торс?
Що?
Mm. А що? А, ну, від вина я не відмовлюся. Mm.
Ну, Ну, ось! Дах, як ти і просила, дім в нордичному стилі. Хоча мені більше до вподоби у середземноморському. Щ- щ- Стою тут.
Чого так пізно? Ми вже думали зачинятись.
Як побачила оголошення про продаж, так і прийшла. А взагалі, рекомендую ретельно підбирати тон спілкування з потенційним покупцем.
Чай, кави.
Молодець. Кави.
Ага. Загалом варенична – це дуже вигідна інвестиція в майбутнє.
Жахлива. Тут все на тяп-ляп зроблено. Сьогодні вазон впав майже на людину.
Усі живі, кому яке діло до дрібниць. А найголовніше – це наше серце закладу, меню. Технологічна карта просто у нас бездоганна.
Тому й ціна на вареничну просто космічна.
Фіма, у Соні заможні батьки. Для неї це як купити пачку фісташок.
Слухайте, в бухгалтерії у нас такий безлад, ви просто не уявляєте собі.
Роти закрила.
Ух ти.
Мені на все це начхати. Я все одно викуплю цей генделик, навіть якщо тут живе привид лінивого вареника.
Навіщо? Лікарці варенична? У нас що, всі вже одужали?
Щоб помститися тобі за те, що ти зробив мені боляче. Я викуплю це кафе і зроблю із твоєї улюбленої цяцьки громадський туалет.
Боже, яка ти злопам'ятна. Лібані, після цього ти хочеш їй віддати нашу перлину?
Перлину ти вже віддав.
Я пішла за договором.
Ну, тридцятка вже ось-ось. Треба щось робити. О, о, а може ти ще один гудзик розстібнеш? Або два, або всі.
Та ні, ні, мабуть, я пас. О. Ну, я готовий говорити. Ір, е, ти вчора сказала, що ти хочеш вийти заміж тільки за коханого чоловіка.
А? Ну, так.
На відміну від декого, я тебе почув. Тому, щоб тобі було легше зробити правильний, остаточний вибір,
Я маю побачити шрам.
О, вибач, я така незграбна просто. Sorry.
В сенсі, ти просто плеснула мені в груди вино.
Ну так. Просто, ти знаєш, жінки стають такі неадекватні от в цей момент. Тож роздягайся. Ну, щоб просохло.
Та ні, це, це пусте.
Ні.
Ір, Ір, ти вийдеш за мене?
А. Е... О, Боже, ти такий сексуальний в цей момент.
Тобто це так?
А це що?
Добре, я просто підпишу документи. А що ти... Ні, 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 це, це, це ж це договір не можна! Та, го...
Ти ж чула, що вона хоче зробити з нашою вареничною? Тобі що, байдуже?
Фім, ну у громадського туалету місія не менш важлива, ніж кафе. Фім, ну у мене мрія. Хіба тобі так складно поступитись?
Та я завжди йду тобі на поступки. Почнемо з того, що заради тебе я кинув це стерво. Тобі що, якась мрія важливіша за мене?
Це тату означає не реанімувати. Я зробив це після інтернатури в реанімації. Ну, щоб про всяк випадок.
Ну, тату теж шрам.
Ір, у мене нога затекла. Так чи ні?
Так, господи, що з тобою? Ти не хочеш, щоб я підписував папери? Але чому? Це ж те, чого ти хотіла, наше гніздечко. Ми будемо щасливі у ньому. Ти впевнена?
Фім, ну якби у тебе була мрія, ти б зрозумів.
Зробиш це і більше ніколи мене не побачиш. Вирішуй.
З днем народження нас. З днем народження нас. З днем народження, дівки. З днем народження нас.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа ми закохані в життя.